Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі оренду будинку 87 квадратних метрів в районі Казбет. Ось тут заїзд. Це у нас сам будинок. Його тут не видно, бо він весь в заростях. Тут зарості активнідії або ківі. От. Ось тут альтанка. Є холодильник для напоїв, лавочки, столик. Все так досить комфортно і зручно. І вуличний камін. Можна піджарити, підсмажити шашличок, барбекюшку. І давайте зайдемо в будинок. Це прихожка. Так. Далі у нас така велика вітальня з великим телевізором. От диван. І ось такий великий стіл. Та вон сходи на другий поверх. Ось тут вхід до підвалу. Невеличкий є підвал. От. Є ще отакий снаряд для занять спортом. От. Тут у нас душова, туалет. Це у нас тут котел для сауни. І заходимо в саму парну. Ось така у нас банька. І оце котел. Так, і ось тут от камін є. Так, піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі така велика кімната, масажний стіл, двоспальне ліжко. І отут диван, де також може двоє чоловік спати. Кухня. Є все необхідне: індукційна плита, пральна машинка, холодильник, мікрохвилівка і посуд. Також є простора тераса. Вся заплетена зеленню. Ось так. Дякую за увагу і запрошуємо на перегляд.